Вітаю всіх! Сьогодні трошки пізніше все, недобре себе почувала, не встигаю трошки по всьому. Але все-таки відео будуть, бо не можу пропустити деякі теми, бо потім забуду. Особливо зйомки фільму про Курськ. Бачили, бюджет, це хочуть про це знімати фільм, про Курську операцію. Мене трошечки здивувало, що це буде зараз. Вам не здається, що якби не, може, не дуже вчасно? Це на перший погляд. Не перший погляд. А якщо вдуматись в картинку, то може і ні. Просто, знаєте, якось я бачу, що відбувається в магазинах. Вчора купила малому, а я вам покажу. Так вийшло, що вона від мене під боком. Ось таку херню. Цукерки вже продають. Так, це Рошен, мені пофіг, чи є воно. Мені головне коробочка, що це Бібі. Цукерки, звісно, тут три штуки йому були тільки о, залишені, він їх з'їв, інші я дістала, але оця коробочка Бібі у нього. І на хвилинку вчора було 3 листопада. Ну так. В Епіцентрі бачили, що відбувається в Аврорі. Ну, авент-календарики, все інше. Ну, не знаю, мені також це навіює певні думки. Харків, певна картинка, так. Тепер, давайте подивимось. Фільм про Курськ. Чому зараз зйомка його? Фільм про Курськ, про Курську операцію. Чому зйомка фільму цього зараз? Король Пентаклів. Слухайте, це вже йде дорога. Для Трампа показати щось, результати? Ну, кінцевий результат. Показати свою силу. Боже мій, дивіться. Що ми щось можемо. На дні колоди п'ятірка пентаклів. Розумієте? П'ятірка пентаклів на дні колоди. Тобто суть така, що це витрачання грошей, і все одно ми втратили ту Курську область всю. У нас немає там підконтрольного ніхіра. А суть фільму для того, щоб показати, що ми щось можемо. І перша йде король пентаклів, тобто перед Трампом. Цікаво, ну дуже цікаво. Тепер давайте подивимось так. Що зумовлено зйомками фільму про Курську операцію зараз? Що зумовлено з цим? Що тут заховано? Зйомки в цьому. Що тут заховано? Довга праця. Міжнародна підтримка. Такий удар точковий.
Багато прихованої інформації також і хитрощі. Кінцевий результат — розчарування. Щоб ви розуміли. Все одно. Вона буде представлена так, щоб люди зрозуміли, чому вона не вийшла. І вона ж не отримала результат. Вісімка пентаклів. Яка це була довга, важка робота, яка не отримала результат такий, як ви хотіли. Я не знаю, навіщо вони роблять це зараз, але я не можу сказати. Щось вони хочуть цим показати. Показати вони хочуть свою роботу, результат, що ми можемо, чому так вийшло, і все розповісти по полочкам. Добре. Ці зйомки фільму про Курську операцію будуть казати про завершення бойових дій. Ні. Ні, відлюдник, ні. Про припинення там обстрілів якихось. От обстріли на помірність, бойові дії відлюдник. Вона не стосується зовсім цього. Обстріли. Ось по обстрілам якось вихід на більш війна. Я б сказала, більше по обстрілам акцент буде. З урахуванням всього, гімна всього. Майте на увазі. Курська операція — це показати, що ми змогли, чому ми це зробили і чому воно не вийшло. Це буде у фільмі показано. В якому вигляді — це питання, але правдива інформація буде у фільмі про Курську операцію. Правдива інформація буде у фільмі про Курську операцію. Буде. Буде. Обов'язково буде правдива інформація. Буде. Так. Зараз подивимось. Обмежена. Інформація все одно буде обмежена, правдива. Обмежена. Через те, що тут согласовано з усією компанією, хто там приймав участь. Обмежена правдива. Майте на увазі.